Сьогодні вам покажу, як томат Мадрид F один цвіте. Зараз я вам показую першу китицю томата. Ось такий огромний махровий цвіток. Перша китиця складається зі сім цвітків. Так, підійшов я до другого ростіння томата Мадрид. В нього перша китиця складається з вісім цвітків. На одному ростінні томата Мадрид я знайшов дуже великий цвіток. Він вже буде скоро розпускатися. Вже скоро треба буде пасинкувати ростіння томата. Пасинки через три дня вже будуть досить великі. Видите, який він хорошо виглядає? На зближено. Який гарний цвіток і крупний.